Мобілізовані буковинці поїхали на військову підготовку до Львівщини. Провели чоловіків рідні та друзі. Вони з нетерпінням чекатимуть повернення своїх героїв.
Звичайно, вернеться і, звичайно, будемо зустрічати як героя.
Надія проводжає сина. Їй важко зрозуміти ситуацію, яка нині коїться в країні. Жінка звернулась до російських матерів.
Просто ті мами, вони не знають, що куди їхні діти йдуть. Я прошу миру, миру, мами схаменіться, просіть, того Путіна умоляйте. Є, ну я не знаю, як їх просити, за що наших дітей вбивають.
Самі мобілізовані налаштовані оптимістично. Розуміють, що їдуть захищати рідну землю.
Все едем туда, как бы защищать общее дело, там, делать общее дело. Все как бы, ну, логично. Поехать, победить, возвратиться обратно, все нормально, с победой вернуться обратно.
Мобілізований чернівчанин В'ячеслав вважає це роботою і своїм обов'язком. Раніше служив у радянській армії. З собою, окрім теплого одягу, взяв іконки та обереги.
Надо ехать на работу. Это и есть работа такая, защищать Родину. Я служил, и стрельбы были, и на, выезжали на, не на боевые, а на учения выезжали. Как говорится, в ДЭПе я служил, хочу и служить теперь Украине.
Спочатку військовозобов'язані пройдуть підготовку, згодом їх переведуть у частини. А ось чи відправлять хлопців у найгарячіші точки зони АТО, підполковник Валерій Мовчанюк поки сказати не може.
Коли прийде, буде указ президента про демобілізацію тих, які відслужили певний термін, які були призвані першочергово, скажімо так, березень, квітень місяць дві тисячі чотирнадцятого року, коли треба буде, необхідно буде їх замінити, то, можливо, будуть і ці військовослужбовці залучені для виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Окрім мобілізованих, на навчання поїдуть і добровольці. Останнім часом їхня кількість лише збільшується.
Я от спілкуюся з військовими комісаря-, комісарами різних військових комісаріатів. От, особисто будучи вчора в Вижницько-Путильському об'єднаному військовому комісаріаті, прийшло три чоловіка, три військовозобов'язаних, які добровольно. Один із них це був голова сільської ради Вижницького району.
Перше відправлення триватиме до тридцятого січня. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.